тридцять першого травня у Тернопільській школі номер сімнадцять пройшло свято останнього дзвоника. На урочисту лінійку зібралися вчителі, батьки та учні навчального закладу. Від сьогодні школярі підуть на канікули, а для випускників це новий крок у доросле життя.
Сьогодні гарний дуже день, незважаючи на те, що е, така ніби похмура погода, але всіх дуже гарний настрій. Е, сьогодні останній дзвоник в сімнадцятій школі. Школа носить ім'я Володимира Вихруща і, власне, зараз звучить пісня «Сік землі» у виконанні вчительки музики Кузів Тетяни Григорівни. Ми дякуємо Збройним силам України, які нас підтримують завжди.
Свято останнього дзвоника розпочалося з виконання державного гімну, після чого міський голова Тернополя Сергій Надал привітав учнів та вчителів із завершенням навчального року і вручив дітям загиблого воїна Михайла Хомини пам'ятні годинники.
Я сьогодні маю честь від себе, від всіх присутніх вручити ці пам'ятні годинники на знак поваги до вашого батька, до вашої сім'ї. Завжди гордіться ними, пишайтеся ними. Вони завжди будуть ваші.
Серед тих, хто сьогодні завершує навчання у школі, Анастасія Фурик. Дівчина планує вступати в медичний університет у Тернополі і мріє пов'язати своє життя з лікарською справою.
Я дуже хвилююся через те, що це якийсь особливий момент. Ми дуже довго провели в цій школі, і тому е, якось не хочеться лишати її, але ми розуміємо, що нове життя, нові якісь емоції, нові друзі.
Володимирова Анастасія. Шарун Юрій.
Тому я думаю, все буде класно і наш випускний останній дзвоник пройде дуже добре.
Випускники Назар та Юліана поділилися своїми думками щодо вибору майбутніх спеціальностей та вишів. Кажуть, що зараз активно готуються до складання ен ем те.
Лесю Володимирівну.
Я планую вступати в Західний український національний університет в Тернополі. Е, Вибираю поки що два факультети: або міжнародні відносини, або юридичне право.
Подяку вручаємо ворож, подякою нагороджуємо батьківський колектив п'ятого Б класу.
Я буду складати з чотирьох предметів: українська мова, математика, англійська мова та історія України. Чесно, не хвилююся зовсім.
А також хочемо подякувати батьківському комітету четвертого Б класу за активну участь в житті школи та класу.
Я як спортсмен, в мене вже є, що ну, в мене пропадає хвилювання, я в собі впевнений на всі сто відсотків.
Четвертий Б.
Зараз я дуже хвилююся через те, що я розумію, що я вступаю в нове життя, в доросле вже.
Урочистіших хвилин ми будемо вручати подяки батькам наших учнів.
Це університет, мені потрібно здати екзамени, і, але водночас я дуже щаслива.
Отже, подякою нагороджується сім'я.
Я хочу вступати в університет економічний на факультет бізнесу та економіки.
Подякою нагороджуємо Баган Оксану Михайлівну.
Привітали випускників і учні першого класу. Вони підготували патріотичні танці. Одинадцятикласники зізнаються, що покидати стіни рідної школи нелегко і своїм успіхам завдячують вчителям.
Сьогодні один із найщасливіших днів в моєму житті, тому що я випускаю у світ, дорослий світ своїх найдорожчих випускників, з якими я працювала сім років.
восьмого Б класу. Хочемо виразити подяку батькам учениці восьмого В класу.
І Мене переповнює радість і гордість за них. І, звичайно, що я, як класна мама, бажаю їм в житті легкого старту у доросле життя.
Відчуваю сум, але відчуваю і тепло. Е, Випускники йдуть свою дорогу, дорогу майбутнього. Нехай їхні стежини життєві будуть вкриті тільки приємними новинами, радісними моментами. Нехай їхні перемоги завжди їх радують. Ми завжди їх в школі чекаємо і любимо.
На завершення випускники виконали танець з батьками. Кожен, хто благословляв та вітав цьогорічних випускників, згадував про війну та дякував тим, завдяки кому ці діти мали можливість навчатись і закінчити одинадцятий клас.